Україно, вперед! До перемоги над загарбниками і на чемпіонаті Європи з футболу. А допомагатиме в цьому й філателія. В Ужгороді здійснили спецпогашення поштової марки «Україно, вперед!». У такий спосіб вирішили підтримати національну збірну з футболу. сімнадцятого червня вона зіграє свій перший матч у Німеччині в турнірі Євро дві тисячі двадцять чотири. Утім, місцева влада надає ширшого значення філателістичному заходу.
Звичайно, наша робота сьогодні в першу чергу пов'язана з перемогою нашої країни над збройною агресією Російської Федерації. Але через декілька днів вже стартує чемпіонат Європи по футболу, і наша збірна приймає також в цьому участь. І до цієї дати Укрпошта випустила марку «Україна вперед». Звичайно, це наш вклад також в перемогу і підтримку, і в популяризацію нашої країни в Європі і в світі, і тим самим ми допомагаємо нашим Збройним силам. Саме тому сьогодні ми тут присутні на погашенні цієї марки.
Ідею спецпогашення запропонували у футбольних колах.
Ідея пішла, в принципі, від футбольних діячів, і Укрпошта за, філателісти двома руками за, тому що ми знаємо, що цей матч, ми були присутні на ньому. І це дуже правильно, сьогодні погасити цю марочку.
Спецпогашення здійснили на стадіоні «Авангард» в Ужгороді. І не випадково, адже саме тут національна збірна України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року зіграла зі збірною Угорщини свій перший офіційний матч. А влаштована філателістична подія на цьому себе не вичерпала.
Протягом місяця до кінця чемпіонату буде діяти ще окремий штемпель з переводною датою. Тобто зробити погашення цим штемпелем в день відкриття чемпіонату, в день, коли буде грати наша команда, в день фіналу, в день закриття чемпіонату. Це, звісно, цікаві експонати будуть, цікаві речі для експонатів для любого колекціонера.
Утім, уже зараз вагомим є наклад нової футбольної марки.
Сьогоднішнього дня ця марка доступна у всіх відділеннях Укрпошти. Кількість цих марок п'ятсот шістдесят тисяч, або це еквівалентом виходить тридцять тисяч буклетів. Сьогодні вони можуть бути доступні і їх можна використовувати для відправлення поштових послуг як для, в межах України, так і за межами України.
І вже стало відомо, що погашена марка одразу розпочала свою мандрівку щонайменше до семи країн Європи.